Шановні друзі, пані та панове, звичайно, я надзвичайно радий бачити кожного з вас, тому що нас не вдалося залякати, нас не вдалося поставити на коліна. Друзі, те, що Дніпро не боїться, це наша внутрішня перемога над режимом. Вони думали терором, який вони розв'язали після подій 26 січня, вирішити ті проблеми, які стоять між владою і суспільством. Ми знаємо, влада нас боїться. Ми не боїмося. І в цьому наша перевага. Друзі, я хочу сказати буквально декілька слів. У нас попереду великий шлях, і я переконаний, що це шлях до перемоги. Справа в тім, що Дніпропетровськ – це в дійсності ключове місто. Згадайте події 19 січня, згадайте події 26 січня. Саме завдяки дніпрянам, саме завдяки ультрасам, саме завдяки представникам опозиції всіх політичних партій і непарламентських сил в тому числі, в Дніпрі і в Запоріжжі вдалося переломити фатальний для України хід подій. Драконівські події, драконівські закони від 16 січня були спрямовані на те, щоб переламати становий хребет українському народові, щоби на нашій землі запанувала диктатура. Ми з вами рішуче сказали «ні» такому сценарію. Так, дніпряни? І я в дійсності щиро, щиро радий бачити кожного з вас. І я хочу подякувати від всього серця за ту рятівельну операцію, яку розгорнули адвокати, правозахисники, громадські діячі, починаючи з 26 січня. Так, у нас було багато втрат. Так, наші дії біля обласної державної адміністрації були недостатньо підготовлені. Так, було багато провокацій з боку влади. Так, були втрати. Але ми показали, що Дніпро вистояв. Ми показали, що у нас в дійсності українці брат за брата. Ми продемонстрували, що жодна людина, яка опинилася в лікарні або під кримінальним переслідуванням, не залишилася без юридичної допомоги, не залишилася без допомоги дніпрян. І за це всім вам величезне дякую!
Я хочу окремо подякувати Оксані Томчук, Павлу Хоботу, Катерині Чижик, багатьом іншим людям, які в умовах тиску влади, в умовах, коли лідери повстання 26 січня були оголошені в розшук, взяли на себе роботу із прикриття наших людей. Так, в Дніпропетровську є проблема. Це проблема влада, режим, яка не чує людей, яка відірвалася від людей. Вони вважають, що терором можуть компенсувати брак нашої довіри. Але ми вже більше ніколи не будемо вірити Вілкулу, Удоду, Колесникову. Ці люди, які випустили проти мирної... Ганьба! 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 Ми давали їм ультиматум 48 годин на відставку. Це був тест на елементарну совість. Всім очевидно, що ці люди сьогодні не представляють громади міста Дніпропетровська. Всім очевидно, що ті рішення, яка приймала міська і обласна рада, її депутати від партії регіонів, на підтримку курсу Януковича абсолютно облудні. І вони не підтримуються більшістю дніпрян. Ми давали 48 годин цим людям, щоб вони знайшли в собі совість, гідність і силу визнати, що вони більше не є владою. Але це по факту в дійсності так. Вони не є владою. Влада – це святе для кожного українця слово. Це те слово, яке пов'язане зі словою довіра. Чи довіряємо ми Вілкулу, Удоду, Колесникову? Чи готові ми до боротьби? Шановні друзі, сьогодні, коли повстав Дніпро, я переконаний, що далі хвиля української революції, хвиля народного повстання прокотиться аж до синього Чорного моря, аж до Донбасу. Бо Дніпро – це є серце України. І на кожному з нас лежить величезна відповідальність за перемогу національної революції. Ми знаємо ціну компромісу. І я вам хочу сказати, що з цією владою найкращий, найможливіший компроміс один. Коли за кроком назад слідує смертельний удар меча. Ми знаємо, що ми або вони в цій країні немає місця для кримінального режиму. В цій країні, де порядкує український народ і де згідно статті 5 Конституції України ми з вами є єдиним джерелом влади, повинно бути тільки так. Так, друзі?
Ми повинні діяти. Ми повинні діяти кожного дня. Не чекаймо указівок від політичних партій, не чекаймо указівок від громадських організацій. Об'єднуємось, самоорганізуємось. Подивіться, який чудовий проект «Сестринська сотня». Це честь і хвала нашим дівчатам, які в умовах репресій проти чоловіків постали нам на допомогу. Слава Сестринській сотні! Слава! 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 Друзі!
Банду геть!
Надзвичайно важливо сьогодні комунікація і мобілізація. Таким джерелом комунікації, мобілізації, таким інструментом є мережа Facebook. Якщо хтось не зареєструвався, діймо зараз! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Слава нації!
Смерть ворогам!